Пане Вікторія готова була.
Поїхали. Добрий день, члени комісії. Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. На порядку денному у нас одне питання про внесення змін до бюджету Раївської сільської ради на 2024 рік. Прошу проголосувати. Хто за запропонований проект рішення? За, проти, утримались одноголосно. Дякую. Пропонується такий регламент: до доповіді до 5 хвилин, до виступів до 3 хвилин. Хто запропонований регламент, будь ласка, хто за, проти, утримались, дякую. Прошу секретаря Наталію Олексіївну приступити до ведення протокольного запису. Перше питання у нас Лариса Володимирівна, будь ласка, вам слово.
Про внесення змін до рішення сільської ради пропонується у нас визначити на 2024 рік дохідну частину в сумі 130 мільйонів 901 тисяча 922 гривни 65 копійок і видаткову частину затвердити в сумі 158 мільйонів 530 тисяч 76 гривень 49 копійок. Які зміни плануються у нас при уточненні бюджету? За пропозиціями Славгородської селищної ради вони виділили нам 22 тисячі 630 тисяч на центр первинної медико-санітарної допомоги. Кошти були виділені на заробітну плату двірника Варварівської амбулаторії і на придбання принтеру для фельдшера Гірківського ФАПу. Вони дають субвенцію, бо вони обслуговуються наші ЦКМСД. Це перше питання. Друге питання – це наші місцеві видатки. Планується збільшити планові призначення видаткової частини на загальну суму 376 тисяч 600 гривень за рахунок вільного залишку, який склався у нас на початок 2024 року. До нас звернулися частини, і ми плануємо виділити їм за рахунок залишку на виконання програми територіальної оборони кошти у вигляді субвенції 200 тисяч на кабельно-провідникову продукцію, супутні товари. І планується у нас виділення коштів. Ми виділяли на минулій сесії, у зв'язку з тим, що підвищилася вартість, то довиділяємо ми кошти в сумі 132 тисячі також на заходи та роботи з територіальної оборони. І за пропозицією Василівської гімназії, за рахунок вільного залишку ми виділяємо кошти в сумі 44 тисячі 600 гривень на заробітну плату. Василівська гімназія, вона планувала свої видатки під фактично працюючих людей, а з вересня місяця почали вони працювати медпрацівник, бо школа запрацювала, там харчоблоки, повинна бути медсестра. Ми їй кошти не виділяли на початку року на цю вакансію, то зараз вона прорахувала, у неї там Медична сестра і там розрахункові треба ще виплатити, то їй необхідно 44 тисячі 600, це десь 8400 на місяць я прорахувала.
Мгм.
Мінімальна заробітна плата. Це що стосується нашого уточнення, то загальна сума уточнення за рахунок залишку 376 600, ще раз повторюся.
М.
Наступне питання – це у нас пропозиції про переміщення бюджетних призначень наших. По освітній субвенції. Ну, освітня субвенція у нас залишалася раніше в бюджеті на наступний рік. В цьому році всі залишки субвенції, якщо вони не використані, ми повинні повернути обратно до державного бюджету. Наші ліцеї, вони проаналізували свої плани, і щоб їм виплатити заробітну плату в повному обсязі, щоб у них хватило коштів на першу і на другу статтю, вони проаналізували, зробили переміщення, і вони заробітні плати з першої статті переміщують на другу.
М.
Просто в межах свого кошторису Михайлівський ліцей, Миролюбівський ліцей і Новоолександрівський ліцей.
М.
Це кошти освітянської субвенції переміщення. Наступне питання – це у нас переміщення наших видатків по нашим закладам. Миролюбівський ліцей, вона просить перемістити із харчування 18 380 гривень і зменшити, і збільшити на предмети матеріали. Сума 11 580 гривень на придбання очисного фільтру для води і на оплату послуг для поточного ремонту газового котла 6800 гривень. Василівська гімназія і Луб'янська гімназія, вони переміщають свої плани по своєму кошторису на оплату енергоносіїв. У Луб'янки у них підвищилася вода, вона прораховувала по меншій вартості, зараз вона підвищилася.
М.
А Василівська гімназія, у них підвищився електроенергія, вона прораховувала по 7 гривень, ну, електроенергію, зараз вона вже 9,6 виставляє по угоді, тому їй не вистачає коштів. По веселки, по дитячому садочку, вони просять зменшити планові призначення по предметам і матеріалам і збільшити на оплату послуг 15 тисяч гривень, це для оплати послуги з обслуговування котельні. Всі пішов опалювальний сезон, і де у кого які недоліки, люди зараз просто свої плани аналізують і переміщають, де що їм треба ще заплатити.
М. Подавайте быстро.
По центру надання соціальних послуг пропонується зменшити інші виплати населення на суму 30 тисяч і направити ці кошти на бюджет розвитку, на капітальні видатки, на придбання опалювального твердопаливного котла для будівлі в селі Раївка по вулиці Центральній. Далі йде Центр культури і дозвілля. Вони також зменшують свої, у них залишилися залишки невикористаних коштів по електроенергії, і вони ці кошти в сумі 68 тисяч гривень також направляють на бюджет розвитку, на придбання двох булер'янів для Вербівського і Грушувато-Криничних клубів. Вони там роблять теж опалення.
Мгм.
І далі у нас іде зменшення планових призначень по громадським роботам. Громадські роботи вже бюджетний рік закінчується, вже громадські роботи, вже видно, скільки треба використати кошти. І залишок коштів 30 545 гривень. Також переміщають громадські, членські внески залишилися кошти 9 975 гривень і збільшується за рахунок цих планових асигнувань кошти на програму водопровідно-каналізаційного господарства. Загальна сума набирається по зарплаті, нарахування на зарплату по громадським членським внески це 47 240 гривень. Ці кошти планується направити для придбання електронасосу для свердловини село Миролюбівка. Це також бюджет розвитку.
Мгм.
І далі у нас іде переміщення коштів по благоустрію. Знімаються кошти з оплати електроенергії, там є економія коштів 229 781 гривня.
Мгм.
І ці кошти планується направити на апарат, на предмети і матеріали 129 781 гривна. І, виходить, планується їх направити 80 тисяч на програму водопровідно-каналізаційного господарства для придбання матеріалів на водопровідні роботи, там муфти, краніки, залишилися непроплачені.
Мгм.
І 20 тисяч планується направити на благоустрій, на будівельні матеріали, там господарчі, тобто матеріали на електроплитки, електронасоси, люки, таке інше.
Мгм.
Далі у нас іде переміщення також на збільшуються плани, нам необхідно закінчити ремонт криші по Новоолександрівському ліцеї, там сума необхідна 270 тисяч, і на Вербівський сільський клуб і Шевченківський сільський клуб, там необхідні матеріали для ремонту електропроводки. Тому зменшуються планові призначення у нас по резервному фонду, кошти, які у нас не використані, ми їх зменшуємо, тобто переміщаємо. І членські внески також, там ще сума у нас сюди пішло 9 тисяч і 7 тисяч 973 гривні переміщуються на Новоолександрівський ліцей і на культуру. Ну, взагалі-то в основному все йде переміщення. У нас залишок тільки що на початку сказала, то ми розподілили 376 600, все інше переміщення йде по установам в межах їхніх кошторисів.
Мгм.
Дякую. Є питання?
Ні, нема.
Все зрозуміло, дякую. Прошу проголосувати про даний проект рішення. Хто за? Іщенко за. Сніпич.
За.
Яценко за. Дякую одноголосно. Черга денна вичерпана. Засідання комісії вважаємо завершеним.